Подія, що прикрасила літературний календар не лише Житомира, а й всієї України. Саме так охарактеризували церемонію вручення літературної премії Валерія Шевчука, що відбулася двадцять сьомого вересня в приміщенні Житомирського державного університету імені Івана Франка. Творчий доробок Юрія Щербака «Час смертохристів. Міражі дві тисячі сімдесят сьомого року» став лідером вподобань експертної ради у визначенні кращої української прози дві тисячі одинадцятого року. Нагороду талановитому прозаїку вручив сам Валерій Шевчук. В якості відзнаки – диплом та пам'ятна дошка, на якій зображено відому житомирянам голову Чацького. Член експертної ради Валерій Башманівський зазначив, що відібрані до розгляду книги повинні відповідати високим художнім критеріям, бути зразком оригінального стилю, культури, мови та нести гуманістичні ідеали.
У Юрія Щербака е, поєдналася е, і, як він каже, антиутопія, і наша реальність. Крім того, е, він написав, як на мене, досить таки прекрасною літературною мовою. Він написав мовою нашого народу, мовою нашо, наших класиків.
Сам Юрій Щербак каже, що намагався зробити книгу максимально інтригуючою, аби спростувати думку українського читача, що вітчизняна література є нецікавою. Також лауреат літературної премії розповів, що основний меседж, який він прагнув донести у своїй книзі, це важливість аналізу дій людини відносно світу, а саме українців відносно майбутнього своєї батьківщини. Насамкінець пан Щербак поділився своїми найближчими творчими планами.
Сьогодні мене так надихнули тут, в цій аудиторії, в університеті, в Житомирі, що повернуся і почну вже третій том писати. Я заготовки зробив, певні речі. Єдине, що, щоб Бог дав здоров'я і життя трохи, щоб можна було написати. І тоді буде трилогія, я хотів би, щоб так було.
Нагадаємо, літературна премія Валерія Шевчука вручається щороку в Інституті філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка письменникам з України або інших країн за кращу книгу прози, видану українською мовою за попередній календарний рік. Тому хто володіє словом та має гарну фантазію, творіть. Анна Першко, Сергій Омельчук, студія Це Т В.